Мали пригоди з тим всім, тому що хлопці попросили допомоги, і їм це потрібно було, ну, як ви знаєте, на фронті, на поза-поза-позавчора. І тому, коли ми тільки назбирували, ми одразу старалися закупляти ті речі, які мали бути. Перший транш, який ми переказали, сто сімдесят шість тисяч вісімсот двадцять гривень. Потім дозбирували. Але я скажу, що коли ми викупляли перший Мавік, тому що з ними величезна проблема, проблема в поставках, не тільки в Україну, але й на території Європи. У нас було, на жаль, такий прогноз, що мавіків більше не буде, тому постачальник дав нам один мавік і другий одразу в борг. І ці мавіки тут же поїхали до хлопців на передову. Точніше, хлопці приїхали сюди, роззнайомилися з нами, бо то, бо то до того часу ми з ними спілкувалися тільки онлайн. Забрали ці мавіки, і вони поїхали на передову працювати. А грошей катма. І ми продовжили цю збірку. Другий транш, який ми переказали, це було сто п'ять тисяч гривень. І третій транш – це сімдесят вісім тисяч гривень учора. І вчора батарея EcoFlow так само поїхала до хлопців на передову. А, тобто цю збірку ми закрили завдяки вашим, нашим спільним зусиллям. І тому, коли мені хтось розказує, що а, а ви там в когось ще попросіть, а ви ще в когось там зробіть, ну, в контексті того, що наша держава з під керівництвом зеленої плісняви недієздатна, на жаль, на фоні того, що Америка призупинила військову допомогу, а найстрашніше, що призупинила обмін розвідданими, ми залишаємось самі на самі з собою. І якщо ми хочемо виживати в українській державі, ми маємо допомагати українському війську. І це просто не обговорюється всі своїми зусиллями. Тому я хотіла би підсумувати, що ми ще й зібрали тридцять тисяч зверху. І ці тридцять тисяч уже сьогодні переказую я, не, не я, переказують волонтери на картку нового збору на два реби для третьої штурмової. Реби будуть вартістю, це суто запчастини, тому що наші хлопці з Байрактар чотирнадцять ні копійки для себе не беруть зі зборів, вони все вкладають в запчастини. І один реб буде коштувати сто вісім тисяч гривень з усіма необхідними обумовленими частотами, які е, подали як вимоги хлопці для їхньої конкретної роботи. Два реби по сто вісім тисяч гривень. Зараз будемо збирати двісті шістнадцять тисяч гривень, тридцять із них уже є, слава Богу. Тому якщо хтось захоче долучитися до нової збірки, до нових розіграшів, просто <laughs> включайтеся в цю роботу. Ну, а я переходжу безпосередньо до самого розіграшу. І перед тим всім хочу вам показати ще одну людину. Ходи тут до мене, Улясь. Це Уляна Марія Хаджиєва.
І моя помічниця, і волонтерка Байрактару чотирнадцять. Тому, коли ви часто питаєтеся, а хто то за картка Уляни Марії Хаджиєвої, це волонтерська картка офіційно зафіксована, офіційно оформлена, то ось Уляся, вона сидить біля мене, щоб ви не переживали. І безпосередньо ми разом це все робимо, а Улянка, головне, координує всі ваші номерочки. Улянка координує всі ваші а, пожертви, записує їх, формує списки. Тобто ця людина робить величезну-величезну роботу, за що їй шалена-шалена подяка. Ну, а ми переходимо... А, ми ще маємо показати ось цю штуку, та оце безпосередньо, так, як тут показати, щоб було одночасно видно. О, тепер вже на трьох телефонах це все буде. А, так, літачок, це дуже добре видно. Ми страшенно дякуємо нашій партнерській організації Help a Hero, Допоможи герою, за те, що вони дали цей чудовий лот а, для розіграшу. Улясь, ти ж пам'ятаєш точніше, що це за літачок?
Так.
Розкажи, будь ласка.
Е, так, це нам передали для розіграшу. Загалом такий лот коштує десять тисяч гривень е, на сайті у «Допоможи герою», але нам дали для розіграшу, ну і ми з нього змогли виручити фактично понад п'ятдесят тисяч чистими гривень, але багато людей, наприклад, бачачи розіграш, донатили, просто не залишали скриншоти, тому можна сказати, що навіть набагато більше. Це е, самий метал, він зі збитого Су тридцять чотири М, збитого під Бахмутом у дві тисячі двадцять другому році.
Чи двадцять чотири?
Су, а, Су двадцять чотири, Су, Су двадцять чотири.
двадцять чотири, здається, так, так.
Так, і от на ньому якраз наведене гравірування. Не знаю, чи вам видно.
Давай на кожен телефон окремо тоді покажи, щоб, може, щоб так не відсвічувало.
Е, так, гаразд, давайте сюди.
О, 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 так от добре є.
Так. От, е, ну, там вказано, з чого він зроблений, де його, де, де він був, де взятий був.
Є, є, є.
Навіть наведені чіткі координати.
Координати.
От, і написано Made in Russia, Recycled in Ukraine, тобто зроблено в Московії, перероблено в Україні.
<laughs>
От, е, тому це дуже такий експонат, дуже класний.
А ще до нього на додачу в упаковці ідуть ось такі чудові наліпки. Так, і тут що дякуємо за твій внесок, от подяка так само. Тобто це все буде лежати разом в коробочці, разом з цим літачком. І ми зараз переходимо до найважливішої частинки, тому буквально одна секундочка.
<clears throat>
Перекидаємо телефони на те, щоб було видно наш екран тут і тут.
Угу.
Так. І зараз, щоб все було видно, я беру мишку.
Угу.
Ми зібрали, якщо я не помиляюся, зараз одну секундочку, понад п'ятсот номерочків, точніше п'ятсот п'ятдесят чотири номерки. Я, з вашого дозволу, зараз їх з самого початку перегортаю, щоб можна було навіть себе зафіксувати. Як ви бачите, тут написано, звідки, де саме люди зголосилися до з того, що вони купили номерки, чи це Телеграм, чи це Монобанка безпосередньо, чи Фейсбук Байрактару чотирнадцять, мій Фейсбук, мій офіційний Фейсбук, безпосередньо PayPal, ну, трошки менша активність в Твіттері, але все одно це дуже-дуже круто, що ми маємо стільки людей доброї волі, які захотіли і долучитися, і отримати дуже нестандартний е, е, цей подарунок. До речі, зазначу, що оце контакт, це не ВКонтакті, ви, ви навіть не думаєте. Ця, ця зараза у нас всіх, слава Богу, давно видалена і відключена, це просто особисті контакти.
Які вказували люди при переказі, наприклад, в конверт або в монобанку.
І... Так.
Угу.
Тому, друзі, п'ятсот п'ятдесят чотири номерочки, от ви бачите. Тому ми зразу заходимо на сторіночку random точка org, де ми будемо зараз робити розіграш. Я її оновлюю. Так, оновилося або зависло. Зараз побачимо. Воно так час від часу любить зависати. Так, є. Мінімальне значення одиничка, максимальне значення п'ятсот
п'ятдесят чотири, так?
п'ятдесят чотири. Ще раз уточняємо, чи ми нічого не провтикали. Так, п'ятсот п'ятдесят чотири, п'ятсот п'ятдесят чотири. І ось, друзі, радісний, неочікуваний момент. три, два, один. Нажимаємо кнопочку «Згенерувати рандомне», тобто абсолютно випадкове число. І це число тридцять один. Виграє номерочок тридцять один. Вертаємося на нашу сторіночку з номерочками. І хто в нас номерочок тридцять один?
О.
Ігор Пархоменко. Пожертва була зголошена на Фейсбук-сторінці Байрактар чотирнадцять. Ну що ж, пане Ігор, що ж, пане Ігор, що можемо сказати? Ми вас шалено вітаємо за те, що ви виграли ось цей літачок. Дуже-дуже символічний літачок. Так, Уляся, якось засовуйся до, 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 до мене, щоб а це всі, всі могли побачити.
Угу.
Оцей телефончик щось не дуже. О, я його тако поверну. Отже, ми з Улянкою вітаємо пана Ігора Пархоменка від імені Байрактару чотирнадцять, що він виграв ось цього літачка.
Угу.
І дякуємо ще раз всім, всім, всім за велику-велику допомогу. А ми зі свого боку, друзі, зараз будемо підбирати абсолютно нові е, розкішні лоти. Кожного разу стараємося щось знайти для вас абсолютно ексклюзивне. Ми розуміємо, що вже всі виснажилися, але і подарунки треба комусь на день народження нести, і для себе щось хочеться придбати. Тому робимо ось такі атракції, щоб все-таки мати можливість залучити максимальну кількість коштів на підтримку Збройних сил України.
Ем, пан Ігор, якщо зараз нам зголоситься, Уляся йому зараз напише, ми сьогодні вже можемо відіслати цього літачка, щоб якнайшвидше він поїхав до свого власника. А я нагадаю, що уже сьогодні ми розпочали збірку на два реби для третьої штурмової. Реби, які зроблять наші хлопці із Байрактар чотирнадцять, які роблять їх у дуже високій якості, за що ми маємо шалену кількість відгуків з передової і тішимося, що у нас це все спільними зусиллями виходить. Ну і гарного всім безпечного дня. Захищаємо наших захисників, щоб було кому захистити нас завтра. Наша армія – це запорука нашої сили. Розраховуємо на свої сили, і тоді ми зможемо абсолютно усе зробити. Ну і пам'ятаємо, що Україна понад усе. Дякуємо усім сердечно, ще раз вітаємо переможця і всім великий цьом!